Репертуар колективу складає більш як 100 творів. Це пісні класиків, пісенної творчості, сучасних та аматорських композицій, українські народні пісні. Колектив являється учасником багатьох свят, культурно-мистецьких заходів, обласних конкурсів, фестивалів, концертів в місті Житомирі, Житомирській області та за її межами, в місті Києві, в місті Дніпропетровську, в місті Іллічівську. Дорогими і цінними нагородами колективу стали дипломи за друге місце у фестивалі «Альон цвіте» в 2008 році, за третє місце в 2013 році, «Серпневий заспів» в 2007 році перше місце, в 2008 році перше місце, в 2010 році друге місце, а в загальному 6 років підряд колектив «Чарівниця» брав участь у фестивалі «Серпневий заспів». Дипломи другого ступеня міжнародного фестивалю «Чорнобильські мотиви» 2009-2010 роки в місті Дніпропетровську. Лауреати фестивалю диплом другого ступеня «Мамина вишня» імені Пашкевича в Баранівці. Лауреати фестивалю «Лесині джерела» в 2009 році, «Поліське перевесло», лауреати премії імені Лесі Українки в 2015 році. Учасниками колективу є жінки різних професій і уподобань. Це викладачі шкіл, бухгалтери, медичні працівники, працівники культури. Всіх їх об'єднує любов до пісні та пісенного мистецтва. Керівник колективу Лаборчук Тетяна Феліксівна. «Край мій рідний», слова і музика Юрія Штельмаха.
Дорогі друзі, прийміть палкі вітання із Житомирської землі. Слова всі наші скупані в любові, і їх почують люди звідусіль. На світлому, як доля, рушникові, дозвольте вам піднести хліб та сіль.
Моє Полісся голубе. Слова Георгія Столярчука, музика Івана Сльоти.
Долині тетерів тече, долині голубі, з туману і пустину вже дівчині молоді. І вітер спів, і пахне хміль, як дивний сон блакитний льон. І вітер спів, і пахне хміль, як дивний сон, як сон, блакитний льон. Над краєм ранок устає, поліський дивосвіт, у сяйві сонця виграє веселкою граніт. І вітер спів, і пахне хміль, як дивний сон блакитний льон. І вітер спів, і пахне хміль, як дивний сон, як сон, блакитний льон. Ніжно я люблю тебе і спів дарую світ. Твоє Полісся голубе, мій краю золотий. І вітер спів, і пахне хміль, як дивний сон блакитний льон. І вітер спів, і пахне хміль, як дивний сон, як сон, блакитний льон.